Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Одноразову грошову допомогу 6660 гривень можуть отримати вразливі категорії переселенців. На території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» висадили нову ділянку лісу. Як уберегти техніку під час відключень електроенергії? Експерти кажуть, треба купувати якісну. Переселенці, які знайшли прихисток на Полтавщині, мають змогу отримати одноразову грошову допомогу 6660 гривень. Її можна оформити у благодійній організації «Карітас Полтава». Які документи для цього потрібні і які категорії можуть розраховувати на цю виплату, дізнавалася Іванна Дімова.
Яна Сенча – мати-одиначка, яка через війну переїхала до Миргорода із Салтівки. Сьогодні жінка прийшла до благодійної організації «Карітас Полтава», аби оформити одноразову грошову допомогу. Говорить, їх квартира згоріла. З рідного міста виїжджали з одним рюкзаком та документами.
У меня ребенок во второй класс ходит.
У мене дитина у другий клас ходить, його ще вдягнути потрібно, і в школу зібрати, то ще щось. Тому й оформлюю, щоб хоч якось вижити. Житла немає і повертатися нам немає куди. Доводиться шукати всі можливі способи на життя. Виживаємо, грубо кажучи, лише на цій допомозі для переселенців, яку платять.
Которую платят.
Програма надання фінансової допомоги для ВПО стартувала в Карітасі 20 жовтня. Оформити одноразову грошову допомогу в сумі 6660 гривень можуть лише вразливі категорії. Це самотні люди 60+, багатодітні сім'ї, одинокі батьки чи опікуни із неповнолітніми дітьми, важкохворі, люди з інвалідністю, а також вагітні і годуючі жінки із дітьми до 3 років, розповідає працівниця фонду Карина Лисакова.
Люди приходять зранку, це в порядку живої черги. В нас виходить соціальний робітник, роздає всім талончики і в порядку чергу люди заходять.
Оформити фінансову допомогу у Карітасі можна з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00.
По пакету документів це паспорти, коди, довідки ВПО, реквізити розрахункового рахунку, на які будуть перераховуватись кошти, і документи, які підтверджують ту чи іншу категорію. На протязі 2 тижнів приходить смс з рішенням. Якщо рішення позитивне, десь протягом 3 днів приходить кошти на карту.
Оформила виплату сьогодні і переселенка із Харківської області Аліна Коваленко. До повномасштабного вторгнення жінка жила у селі Черкаська Лозова на кордоні із Білгородом.
Спочатку ми сиділи більше місяця вдома. Ми були в підвалі, невозможно було вийти, У нас постійні обстріли, то що все це летіло над нами, над нашими головами. Ми єлі виїхали з села. Ми їхали під такими обстрілами, підкидували машину.
А донька Аліни Коваленко від війни тікала з Краматорська.
Так, це була перша донечка. Вона і витягли, був відчай, було все, і багато сліз.
Спершу волонтери її направили до Вінниці, а звідти до Болгарії.
Ми зустрілися вже тут, у Полтаві. Донька була вже на шостому місяці вагітності. І ми так і залишилися тут. Потім донечка в нас народила на День Полтави. Так що в нас тепер є настояща сама полтавчанка Мілана.
За один день працівники благодійної організації оформлюють близько 200 заявок на отримання виплати, підрахували у Карітас Полтава.
А полтавка Світлана Денисенко виготовляє шкарпетки для військових. В'яже півжиття, а от із початку війни зосередилася на допомозі нашим захисникам. Із матеріалами допомагають сусіди. Скільки шкарпеток вже виготовила майстриня – у сюжеті нашої знімальної групи.
Я кожного дня в'яжу для воїнів носочки, щоб їм тепло було взимку.
Полтавка Світлана Геннадіївна з початку війни почала в'язати шкарпетки для наших військових. Говорить, робить це, коли є вільний час. Додає, це дуже клопітка робота.
Зв'язала вже я 8 пар. І дитячі носочки. От, які є маленькі дітки, може, у воїнів. У мене є знайомий волонтер в нашому домі, і я з ним вже договорилася, що як я зв'яжу багатенько, то він передасть нашим воїнам.
Матеріали для в'язання жінці дають сусіди. Кожен ділиться чим може.
Надихнула мене ця репортаж, ваш репортаж з жінкою, яка в'яже воїнам.
Понад 40 років для Світлани Геннадіївни в'язання – це просто хобі. Про те, що колись саме це знадобиться для нашої перемоги, навіть і не думала, говорить жінка.
Раніше і плаття для себе в'язала, і своїм дітям, і внукам. Я в'язкою займалася разнообразною. Ну, буває, детські носочки в'яжу, там медики насиси.
За словами полтавки, тільки дов'яже ще декілька пар шкарпеток, одразу передасть все виготовлене власними руками, щоб зігрівало наших у холодний військовий час.
Тим часом поліція на Полтавщині затримала 25-річного жителя міста Сєвєродонецьк, який тимчасово проживає у Полтаві, за розповсюдження наркотичних засобів на території України, повідомили на сайті Головного управління Нацполіції області.
Під час проведення санкціонованих судом обшуків за місцем проживання фігуранта слідчі поліції виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини. За попередньою оцінкою, вартість вилученого майже 1 мільйон гривень. Чоловіка затримано та повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 та 3 статті 307 – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене у великих та особливо великих розмірах Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Полтавщині продовжується осіння лісокультурна кампанія. Новий молодий сосновий ліс на площі в 1 гектар висадили на території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» поблизу села Микільське. Як закладають новий ліс, бачила наша знімальна група.
Отак. Потім робимо так, отак, і з двох сторін синхронний рух. Отак Притоптуємо.
Притоптуємо.
Нову ділянку лісу висадили на території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» поблизу села Микільське.
У нас тут ділянка під заліснення 0,9 гектара з-під суцільного зруба санітарної рубки. Кількість сіянців десь приблизно 5 тисяч штук. Сьогодні у нас ручна посадка під меч Колесова. Це знаряддя, яке придумано, винайдено ще в кінці 18-го, на початку 19 століття для посадки вручну лісу. Тобто це такий меч приплюснутий, розширений, із такою ручкою, який робить лунку у землі, а друга людина ліс бере сіянець і встромляє в цю лунку, а мечем далі притоптується ця лунка.
Саджали, розповідають лісівники, сосну звичайну, культуру найбільш поширену на Полтавщині. Ґрунт на цій ділянці, кажуть, дуже підходить для неї, легкий та піщаний.
Таким чином стараємося людям донести, що лісівники – це не тільки ті люди, які вирубують ліс. Програма президента стартувала ще з минулого року. За період цього року ми створили уже близько, до закінчення осінньої акції, ми створимо близько 6 мільйонів саджанців нових дерев. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб ці ліси були, щоб нашим діткам було де дихати спокійно на повні груди. І, звичайно ж, ми турбуємося про екологічну безпеку нашої країни.
Хлопці Максим та Артем кажуть, ліс садять вперше і дуже з цього задоволені.
Ми на природі, тут свіже повітря, ну, працювати один кайф.
Ми ж розуміємо, що це буде для природи.
Прикольно. Колись приїдемо взрослими, вже подивимось на це, згадаємо.
А найменшому садівнику Дані лише 6. Хлопчик говорить, ліс теж саджає вперше. Чи буде це робити, як виросте, ще не знає. Та процес йому подобається.
Я вперше сажу ліс.
Як думаєш, це дуже важлива справа?
Да.
А чому важлива?
Тому що гриби ростуть.
А з татом ти садив дерева вдома?
Ні, тільки з бабушкою цибульку.
Відновлювати ліси зараз актуально як ніколи, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який також цього дня висадив своє дерево. Додає, це пов'язано з багатьма факторами.
На сьогодні ліси необхідні для забезпечення опалювального сезону. Ми також підтримуємо військових, і наші лісництва дуже багато роблять для забезпечення наших військових. Також ми підтримуємо сусідні регіони і забезпечуємо опалювальний сезон в Запорізькій області. Ну і природно, що треба відновлювати лісові насадження, тому що ми дбаємо про наше майбутнє.
Загалом за цей рік лісівники Полтавщини вже висадили близько 6 мільйонів сіянців нових дерев.
Осіння висадка дерев відбувається не лише у лісах, а й у парках Полтави. Сьогодні працівники підприємства «Декоративні культури» біля пам'ятника Тарасу Шевченку розробляли землю, аби незабаром висадити там молоді саджанці. Завтра на цьому місці з'явиться 5 дерев, зазначив директор декоративних культур Сергій Сілаєв.
На даний час підприємство проводить план роботи по посадці дерев наразі в парку Петровському. Зараз ми готуємо посадкові місця, а завтра плануємо висадити дерева. Це буде горобина.
Різке відключення світла псує не тільки нерви, але й побутову техніку. Як уберегти її від перепадів напруги, чи зріс потік клієнтів у сервісних центрах і як полтавці убезпечують свої прилади, дізнавалася наша знімальна група.
Включила світло, і воно скачок напруги, і тоді техніка горить. Ми зараз виключаємося вдома, як виходимо.
Через віялові відключення в пані Олесі вже згорів роутер. Тепер, каже Полтавка, переживає і за іншу техніку.
А часто у вас зникало світло за останній тиждень?
Ну, раза два точно зникало. Ми тут живемо біля сонячного парку, то там зникало два рази. На днях у нас взагалі цілий день не було світла.
З середини жовтня задля економії електроенергії на вулицях Полтави знову стало темно. Самі по собі аварійні відключення не надто шкодять якісній сучасній техніці, говорить Сергій Домурчаєв, власник сервісного центру. Адже у оригінальних приладів є контролери живлення, вони убезпечують від несправностей при перебоях з електрикою.
Потрібно мати на увазі, що ви користуєтеся блоками живлення Китайськими no-name або це оригінальні блоки живлення, аксесуари від іменитих брендів, які відповідають за якість. В зависимости от емкости аккумулятора определенный промежуток 20-30 минут может спокойно устройство.
При поверненні світла експерт радить зачекати хоча б кілька хвилин і тільки після цього вмикати пристрої. Причому поступово, оскільки напруга може коливатись від 220 до понад 300 вольт.
Наприклад, спочатку світло, не вмикати дорогі телевізори, не вмикати дорогі телефони зразу і заряджати їх, тому що стрибки і коливання, особливо всі чекають, що напруга зараз буде подана, і всі ж зразу все включають.
На Полтавщині поки немає графіків відключення світла. Вимикають лінії електропередач тоді, коли в енергосистемі необхідно знизити певний обсяг навантаження, пояснює Дмитро Лунін, голова Полтавської ОВА. У своєму телеграм-каналі він звернувся до полтавців з проханням зменшити навантаження і по максимуму вимикати енергомісткі прилади.
А у Полтавській галереї мистецтв відкрили виставку «Дерево життя Леоніда Гусака». Вона присвячена 75-річчю від дня народження нашого земляка, живописця та графіка, якому випало жити і творити лише 49 років. Про творчий здобуток митця у нашому сюжеті.
Цього року йому виповнило 75, але Господь йому наділив всього 49 років. Він дуже неординарна людина був. І проживши з ним 25 років, я й досі не можу збагнути того, що його немає. А немає вже 26 років.
Ділиться з нами зі спогадами про свого чоловіка, полтавця, живописця, графіка й філософа Леоніда Гусака, його дружина Алла. Каже, він ніколи не продавав своїх робіт, лише дарував.
Перед очами завжди стоїть той день, коли він покинув цей світ. Це здавалося, що, знаєте, як гострим ножем навпіл розрізали яблуко і розкидали частки по різним світам. Він відчував цей світ по-своєму, і не кожен розумів його. Інколи він недооцінював себе. Йому здавалося, та раді Бога, я просто намалював, ну тобі подобається, бери.
Леонід Гусак залишив невеликий художній спадок, але він особливий, каже директор Полтавського художнього музею імені Ярошенка Ольга Курчакова. Додає, а ще він був дуже скептичний як митець.
Він говорив про те, що мріяв би, щоб його роботи потрапили хоч в який-небудь музей. Але ми щасливі тим, що в збірці нашого музею є 12 робіт Леоніда Гусака. І ця виставка, вона збірна, бо тут є і роботи, які належать Алі Миколаївні, є дві роботи з приватної збірки Петренка. Він був дуже яскравим виразником свого часу.
Тобто це от 70-ті роки, коли формувалася така, знаєте, дуже вільна думка.
Роботи художника мають символічний характер та філософське фантастичне трактування дійсності, каже Ольга Курчакова. Виставка Леоніда Гусака триватиме до кінця листопада.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!